Цього року муніципальна влада підготувала для рівнян надзвичайно насичену програму святкування Дня міста. Окрасою відзначення дня народження Рівного стали Міжнародний фестиваль ковальського мистецтва, Міжнародний джазовий фестиваль та перший у Рівному міжнародний кінофестиваль. Втім, починалося святкування із надзвичайно зворушливої ходи янголів. Після чого поблизу скверу засновниці міста княгині Марії Несвицької відбулась традиційна церемонія вручення відзнак найбільш видатним рівненським спортсменам, підприємцям, діячам культури. За словами очільника міста Володимира Хомка, Рівне розбудовується завдяки його мешканцям, для яких наш обласний центр – це рідна домівка.
Коли я народився, було менше 50 тисяч населення. Пішов третій клас, вже було 100. А закінчив вуз, вернувся сюди, я був по розподіленню, в 82-му вже було 200, а зараз 250. За чверть століття з провінційного маленького містечка без заводів і фабрик стало велике індустріальне місто, от друге на Західній Україні. І це моє рідне місто. Воно має, безумовно, недоліки, але це так, як своя дитина чи щось інше. Та я розумію, але ріднішого мене немає. Тому вітаю всіх з Днем міста. І ті, хто тут народився, і ті, хто приїхав. І мені дуже приємно, коли хтось каже, що це його рідне місто. А відчувається воно, коли приїжджаєте з відрядження чи з відпочинку, приїжджаєш, о, каже, я вже вдома. Оце рідне місто.
Втім, чи не найбільше інтерес у рівнян викликав п'ятий міжнародний фестиваль ковальського мистецтва «Металеве серце України», на який цьогоріч учасників з нашої держави та з-за кордону прибуло вдвічі більше, ніж за попередні 2 роки разом узяті.
5 років пролетіли як один день. Я пам'ятаю, як прийшла Ніна Юріївна до мене перший раз і внесла пропозицію організувати цей фестиваль. Ми довго думали, де його розташувати. Пам'ятаєте, спочатку було в парку, все вдосконалюється, потім переїхали сюди. І це вже стало традицією. От дуже приємно, у кожного міста є свої родзинки. У нас є Лебединка, Ковальський фестиваль, у нас є свій зоопарк.
Відтак цьогоріч алея кованих скульптур на Лебединці поповнилась новим експонатом, а саме металевою рибою, з якою рівняни відразу поспішали зробити фото на пам'ять. А молодь міста отримала в подарунок спеціально облаштований майданчик для екстремального катання на скейтах, роликах та велосипедах. Такий скейтпул, до речі, поки єдиний в Україні.
Типу, в нас в Україні, в принципі, ніде такого немає ще. Це перший такий класний, коротше, проект. Дуже сподобався.
Що найбільше сподобалося, які трюки можна тут зробити?
Ну, трюків дуже багато можна зробити. Ну, це залежить від самого, якби, райдера. Порівняно з іншими містами, коротше, Рівне саме більше розвивається.
Святкування Дня міста довершив потужний концерт на Майдані Незалежності за участі симфонічного оркестру «Бревіс», львівського гурту «Гримить» та інших відомих виконавців. Особливо тепло містяни вітали рівненських спортсменів-паралімпійців, які вирушать до Ріо-де-Жанейро. А спільне виконання гімну міста стало гідною кульмінацією святкування.
Владислава Стецюк, Вікторія Бондар, Роман Шикунець. Випуск новин.